Раз їхав один пан до міста і доїхав до роздоріжжя, а ніде не написано, котра дорога куди веде. Дивиться, недалечко пастухи корів пасуть. Одні собі в карти грають, а малий хлопчина стоїть збоку. Кличе пан хлопчика до себе та й питає: котра дорога до міста? Обидві, пане, відповідає пастух. Лиш одна коротша, але дальша, а друга довша, але ближча. Пан подумав над його словами, але нічого не второпав. Як так може бути, питає, що одна коротша, але дальша, а друга довша, але ближча? На ближчій дорозі болото і яма, відповідає хлопець. Будете нею їхати поволі, і буде вона вам дольшою. А друга рівна, гладка. І хоч довша, прийдете до міста швидше. Недурний хлопчина, подумав пан. Синку, а ти маму й тата маєш? Питає. Маю, каже хлопчик. А що тато робить? Сам собі шкоду робить. А мама? З'їдений хліб пече. Пан знову нічого не зрозумів. Розв'яжи мені глузд тому всьому, каже. Та все дуже просто, пане. Тато має поле коло дороги, і люди ходять та їздять по ньому. Він з одного боку викопав рів, а люди їздять по другому. Він тепер копає рів там, а люди будуть їздити по третьому. Та так на всіх загонах йому нашкодять. А якби не копав тих ровів, то люди б їздили собі по одному, а на тих двох щось росло б. А мама? А мама колись позичала у сусідів хліба. Ми той хліб з'їли, а тепер вона щодня пече свій, але сусідам віддає. Пан тоді каже: я тобі дам грошей, а ти комусь заплати, нехай за тебе пасе корову, а сам поїдеш зо мною до міста. Е, пане, боюся з вами їхати, ви мене за правду можуть убити. Не бійся нічого, говори, що думаєш. Я буду з тобою. Посідали вони в бричку та їдуть у гості до другого пана. А той був такий пан, що любив з кожного лаха дерти, тобто насміхатися, і ніхто не міг його присоромити. Коло великого будинку коні зупинилися. Пан зліз із брички та й пішов до будинку, а хлопчика з візником залишив на вулиці. Пани наїлися, напилися, зайшли в бесіду. Що не скаже гість, господар його перебалакає. Так точили вони баляндраси до самого вечора, аж гість не втерпів та й каже: ти мене переговорюєш, але в мене є такий слуга, що ти його не переговориш. А той другий пан вважав себе дуже вченим, засміявся й каже: клич свого слугу, нехай хоч подивлюся на нього. Лиш став хлопчина на порозі, а пан підвівся, високий, як драбина, та й каже: коли ти такий мудрий, то поцілуй мене в лице так, аби ні на що не ставав, ані підстрибував.
Хлопчина на те відповідає: я вам, пане, щось би сказав, лишень боюся, щоб ви мене не били. Той пан, що з гостем приїхав, каже: не бійся, я за тебе заступлюся. Повертається хлопчина до господаря спиною та й каже: я виконую ваше бажання, пане, але спочатку, якщо ваша ласка, поцілуйте мої п'яти, але так, щоб ви ані вклякали, ані сідали, ані згиналися. Як почув таке той пан, більше нічого не хотів згадувати хлопчині. Повертаються вони з міста додому, довіз пан хлопчика на пасовище, заплатив йому за перемогу та й каже: якщо будеш мені потрібний, я ще до тебе прийду, та й поїхав. А спотребився панові той пастушок дуже швидко. Оголосили по всій державі, що король шукає такого чоловіка, який би з нього дурня зробив. Кому це вдасться, той дістане добру нагороду. Приїжджає пан до по хлопчика і розказує про королівську забаганку. Добре, пане, каже хлопець, лиш заплатіть за все, що я буду купувати. Приїхали до міста, зайшли до крамниці. Хлопець бере бритву, ножиці і все, що треба цирюльникові, а пан за все платить. Приїхали під королівський палац, підходить хлопець до вартового, каже: передай королю, що приїхав до нього новий королівський цирюльник. Наказав король варті пропустити хлопця. Той увійшов, а король подивився і каже: щось я тебе не пригадую. Скажи, як ти називаєшся? Я називаюся, чи ви не бачили такого, каже хлопець. Дивне якесь наймення. Але нічого. Подивлюся, чи добрий з тебе цирюльник, чи може на шибеницю тебе відправити, що берешся короля голити. Обстелив хлопець короля білим, як і має бути, і береться до роботи. З лівого боку півголови підстриг, справа півбороди підголив, та й каже: перепрошую, ваша світлосте, але я мушу на хвильку вийти. Король чекав хвилину, п'ять, десять, а через півгодини встає і йде його шукати. А хлопець тим часом скинув цирюльницьку одежу, знайшов пана і йде з ним під королівський палац. Зібралася ціла купа людей під палацом, а тут і король виходить, як опудало, ще й кричить: чи ви не бачили такого? Вся королівська родина і слуги аж попадали зо сміху. А королева й каже: та хто ж тебе бачив такого? Що з тобою? Позбігалися прості люди і почали сміятися та плескати в долоні, що таки знайшовся хлопець, який з короля дурня зробив.